Це ураження трансформаторної будки. Це було біля населеного пункту, який знаходиться на території Р Ф. Наразі там цивільних не перебуває нікого. В домах проживають виключно орковські піхотинці і також аеророзвідка. Так що це дуже добре, бо вони не мають змоги нормально заряджати свої радіостанції, гаджети для спілкування і дрони, якими вони також користуються. Позиції було непогане ураження. Там дуже багато піхотинців на цьому опорному пункті ворога. Знаєш, там було ураження піхотинця. Часто після влучання F P V ми бачимо, як щось відлітає і горить. Це горить батарея після розгерметизації елементів батареї. Авто з особовим складом, це було біля їхнього військового містечка, яке було розміщене в цьому ліску, потім знищено за допомогою скидів великими ударними дронами. Особовий склад та укриття, так, це добра робота F P V, там дійсно перебували ворожі піхотинці. По піхоті ворога працював Форест, колеги з суміжного підрозділу, теж гарний екіпаж, гарна робота. Муром М, повітряний підрив, осколочне Б К, шансів не було. Муром М, якщо він стоїть десь на висоті, там дуже чутлива матриця тепловізійної оптики, що там стоїть, і вони реально бачать переміщення техніки. Це станція оптичного спостереження з тепловізором. Вони вночі бачать переміщення техніки, бачать переміщення особового складу. Насправді, якщо взяти Серебрянський ліс, де ми були, то ці комплекси вони ставили на териконах, і ну, вони, коли ми намагались наступати, і вони бачили переміщення наше, то вони дуже сильно посилювали артобстріли, тому це дуже важливо. Знищення таких комплексів дуже важливо. Ми бачимо, що зреагувала наша F P V-шка дуже оперативно, тобто вони побігли в укриття і буквально за хвилину прилетіла F P V-шка, влучила по ним. Я думаю, що контузії, поранення забезпечені, а можливо навіть і двохсоті. Це ударне Б К, уламкове. Насправді для ворога трьохсоті, особливо середні і важкі, це хужіше, ніж двохсоті, бо у них проблеми з медициною, проблеми з евакуацією.
РЕБ дуже знайома робота, запальне Б К важке, вигоріло багато їхнього обладнання, яке стояло на позиції, разом з їхнім складом. Ворог дуже сильно жалівся після такого нальоту. Повітряний підрив, все класно. Зараз ми бачимо ураження військового містечка, за яке я балакав, куди «Жигулі» заїжджала. Там було багато наметів різних, ходила піхота, стояли в них там генератори, якесь різне обладнання та було розміщення особового складу. Також шипування, чітко на дорогу. Дуже важливо використовувати такий тип мінування. Ворог постійно намагається використовувати засоби РЕБ проти дронів будь-яких типів, і зачасту у них це виходить ефективно, так що це дуже гарне знищення РЕБу. Бо, на жаль, там велика втрата мавіків. А також ми бачимо працювання по позиції з кулеметом, піхотою. З двадцять третього на двадцять четверте серпня ми планували відпрацювати по якимось цікавим цілям, щоб максимально привітати ворога з Днем Незалежності. Нам скинули відео суміжники, які в день відпрацювали по позиції ворога. Вони залетіли прямо в посадку, де був ворог. На відео ми побачили, що там розміщена наземна станція F P V дронів ворога. Також, коли наш F P V-дрон залетів чуть глибше, там була бесідка біля бліндажа, і на столі стояв Mavic три. Ми зрозуміли, що це те, що нас дуже цікавить. Ми виконали три скиди, два пристрілочних уламкових протипіхотних Б К і одне важке Б К. На відео чітко видно, як працювала аеророзвідка, вони були тоді в окопі. Два боєприпаси впали прямо на одного бійця, який кинувся під ці боєприпаси. Також важким боєприпасом ми зруйнували їхнє укриття. Це був важкий уламково-фугасний боєприпас, який, помімо того, що зруйнував саме укриття, де знаходився ворог, також було знищено їхнє обладнання, яке було ззовні. Це було підтверджено прослушкою, що ворог отримав двохсотих, трьохсотих на своїх позиціях, і це було дуже знаково, бо це також аеророзвідка, БПЛАшники ворога, які завдають суттєвої шкоди нашим хлопцям, і ми дуже пишаємося цим результатом.